Пам'ятай про Крути. Саме з таким гаслом українців закликають вшанувати пам'ять 300 юнаків, які 29 січня 1918 року на залізничній колії між Бахмачем і Ніжином, що у 100 кілометрах від Києва, вступили в бій із більшовицькими загарбниками та їх поплічниками. Кривава сутичка між кількатисячною армією Михайла Муравйова та київськими студентами тривала більше 5 годин.
Українська армія малочисельна, близько 300 чоловік, Аверкія Гончаренка, власне, отаборилася, зайняла оборону навколо станції Крути. Важливою перевагою для українців було те, що в наявності було 16 кулеметів, а також одна малокаліберна гармата.
Загибель українських юнаків називають трагедією та тріумфом одночасно. Сьогодні навколо цієї битви виникає чимало суперечок.
Фактично відбулася битва двох армій – Української Народної Республіки і більшовицької Росії. Битва проходила впродовж одного дня, і, власне, вона по одних джерелах вважається, що це була поразка, по інших – перемога. Одні українські історики говорять, що це є національна ганьба, інші говорять, що це була блискуче проведена військова операція.
У цьому році ми відзначаємо 95-ту річницю битви під Крутами. В Державному архіві області відкрили відповідну виставку. В експозиції представлені документи, публікації, спомини та інші матеріали, які висвітлюють цю подію.
Є різне трактування цієї події щодо битви під Крутами, є різні оцінки, різні трактування, різні бачення, але все-таки я хочу підкреслити, що це є дуже важлива подія для українського народу, оскільки саме після Крут українці зрозуміли, що незалежність треба виборювати в жорстокій і жорстокій боротьбі.
З унікальними документами та матеріалами про криваву подію кожен бажаючий може ознайомитись, відвідавши Держархів.